Перша книга Самуїла, тридцятий розділ, двадцять другий, двадцять четвертий вірші. Давид зі своїм військом перемогли амаликитян, забрали своїх дружин, забрали багато здобичі, і зараз в них зустріч з тими а, двома сотнями а, людьми, воїнами, які були слабі і які не могли далі продовжувати похід з Давидом. І стали говорити всі люди злі та негідні з тих людей, що ходили з Давидом, сильних людей, та й казали до тих, про тих двохсот, які не пішли з ними. Вони не ходили з нами, тому не дамо їм із здобичі, що ми відняли, бо кожному дамо тільки жінок його та синів його, нехай відведуть і нехай ідуть. А Давид сказав: не робіть так, браття мої, з тим, що дав нам Господь, і пильнував нас, і дав орду, що йшла на нас у нашу руку. І хто послухає вас у такі речі? Бо яка частина того, хто ходить до бою, така частина і того, хто сидить при речах. Треба ділити все порівну. Що відбувається? Велика здобич, великі подарунки роблять серце злим, чи виявляють, що серце зле. Ви бач, ми бачимо а, слабких людей. От чоловік, до нього біжить дружина і його діти. От, він хоче їх обійняти, він їх чекав. Нарешті він не дочекався, він дуже щасливий. І бачимо людей, в яких чорні серця, які кажуть, це знак заперечення, над ними знак сила. От, вони показують на... Вони ставлять, один з них ставить дислайк слабкому воїному, вказують нього пальцем, ти недостойний. І ось що вони, що вони кажуть. А, тобто вони не хочуть їм віддавати ці скарби. Не отари, не дробну худобу, не, а, не велику худобу. От. Що вони кажуть? В руці, бачимо ми, знаходиться сім'я і знаходиться скарб. І вони кажуть, що це стрілка тільки для сильних. Знизу ми бачимо, для слабких в руці знаходиться сім'я, а скарби, на них знак заборони. І це для тих, хто, хто, хто знаходиться під знаком слабкості, де сила, а на силі є знак заперечення. І ці люди з злим серцем. Саме так їх характеризує Господь. Що ж каже Давид? Давид каже: стоп, да не буде цього, не робіть так. От, він, він ставить заборону і він каже, що Бог, Бог, червона рука – це рука Божа, а ваги, ваги – це а, знак переваги, хто важчий, той кращий. І бачимо, що на руках він каже, що Господь так важить, що і сильні, і слабкі, а в питанні здобичі, в питанні розподілу здобичі вони повинні бути Рівні. Чому він каже рівні? Тому що саме Бог, саме Божа рука дала нам цей подарунок, що ми здолали амалікитян, бачимо над амалікитянам знак смерті. От. А, і це саме Бог да, вернув нам сім'ї і дав нам стільки здобича. Тому, тому він каже, треба давати і сім'ю, і здобич, і слабким, і сильним. Бо так хоче Господь, бо так справедливо, бо так чесно. Коментарі і запитання. Коли є що ділити, то виявляються серця. Виявились чорні серця людей. І саме Бог каже, що це погано, те, що вони так задумали. А чому погано? Тому що вони не розуміють те, що розуміє Давид. Вони не розуміють, що, а, що це від Бога перемога, що це від Бога милість, що це Бог їм дав сили, а тим сили не дав. От уявіть, вони обезсилені були, і вони більше доби мали, мали оцю битву з амаликитянами, гналися, вбивали їх, поражали. Це ж Бог дав милість. Давид каже, Бог дав, давайте ділитись, це ж Божа перемога. Давайте, щоб всі святкували. А вони кажуть, ні-ні-ні, ми хочемо собі більше забрати. А вони гірше нас, а ми краще їх, тому, тому це наше. А вони хай беруть свої сім'ї, хай будуть щасливі. От. Чому серця злі в цих воїнів? От. А, пам'ятаємо, що це здобич Давида. Давайте цих воїнів з чорними серцями порівняємо з Давидом. Люди йдуть попереду і кажуть стадам, пам'ятаєте, це здобич Давида. Всі кажуть, це завдяки йому ми перемогли. Хай він розпоряджається. І Давид це все роздає на всіх. От, це його серце, це серце ватажка, це серце, яке подобається Богу. А ті люди кажуть, ні-ні, ми так не хочемо. Для них зараз час собі щось більше, щоб щось більше урвати. Ну і такі люди були в загоні Давида. Тому не дивно, що його хотіли побити камінням. Люди, які Бога не знають і Бога не люблять, ну, на жаль, вони були поруч з Давидом. Що ж, з питань придбання паперової версії Біблії Три царя українською чи російською мовою, пишіть нам в Телеграм на номери, які ви зараз бачите в себе на, на моніторі, і у вас буде змога придбати цю Біблію в паперовому вигляді. Також вам нагадую, що на кожному розвороті книги, ось тут, є ку ар код, це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео з цього розвороту. На, на, на нашу книжку а, ми зробили більше ста відеоуроків для дітей. Тож, якщо у вас немає зараз змоги чи часу почитати з дітьми біблійний текст, ставите їм відеоурок, а потім, коли у вас з'явиться час, запитайте в них, що було добре, що було недобре, що було цікаво, що не цікаво, що сподобалося, що не сподобалось, які були коментарі, ну і так далі. І таким чином проведете з вашими дітьми біблійну годину. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм-канал. Ми малюємо наступні біблійні книжки і там будемо виставляти напрацювання. А, в надії, що ви будете писати свої коментарі і що наступну книжку ми зробимо кращою разом. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.